Малята, погляньте, хлопчик Василько нас запросив до крамниці. Як ви думаєте, а що в цій крамниці продають? А продають в цій крамниці взуття. Взуття взувають на ніжки. Одяг одягають, а взуття взувають. Давайте з вами розглянемо, яке взуття можна придбати у крамниці та куди його можна взути. Ось це босоніжки. Їх одягають на босу ніжку. У них лише підошва та вузенькі смужечки. Дівчатка одягають босоніжки, а хлопчики сандалі. А це теплі капці. Їх взувають і ходять по кімнаті. Це гумові шльопанці. Підошва у них гумова та тоненькі гумові смужечки. Гумові чобітки взувають восени або навесні, коли йде дощ, щоб ніжки не замочити. А гарненькі туфлі взувають під гарне платічко на свято. А це ботинки. Їх можна взути восени або навесні, коли на вулиці прохолодно. А теплі зимові чобітки взувають, коли на вулиці багато снігу, взимку. Та кросівки. Ми їх взуваємо, коли займаємось спортом. А зараз давайте допоможемо Василькові підібрати взуття відповідно до пори року. Зараз зима і на вулиці холодно, що Василько взує на ніжки. А він взує теплі зимові чобітки. А коли буде на вулиці літо, тепло, що взує Василько? Він узує сандалі. А коли на вулиці буде осінь, іти дощ, що на ніжки взує Василько? Гумові чобітки. Коли прийде весна, розтане сніг, на ніжки Василько взує ботинки. Молодці, малята! Давайте пригадаємо, де ми сьогодні разом з Васильком побували. А побували ми у крамниці взуття. Давайте з вами назвемо взуття. Гумові чобітки, сандалі або босоніжки, капці, шльопани, туфлі, кросівки, зимові чобітки, ботинки.